Всім привіт!
Всім привіт!
З вами півтора чоловіка.
Сама пора чоловіка.
Молодець! І сьогодні, Міша, що ми готуємо знову для нашої матусі?
Панкейки!
<laughs> Панкейки ми готували минулої серії. Цієї серії ми будемо готувати піцу. Будемо піцу готувати?
Так.
Ти любиш піцу? Добре, а яку піцу ми будемо готувати сьогодні, Мішка?
Не
Не знаєш? Ми будемо готувати сьогодні піцу чотири сира. Це такий не дуже складний рецепт, якраз нам з Михайликом під силу. Але тісто приготуємо сьогодні самі. Отож, Мішка, давай розкажемо, які нам треба інгредієнти для того, щоб приготувати піцу чотири сира. А ну розкажи, що тут у нас стоїть? Оце що таке у нас?
Водичка!
Водичка. Молодець, ось це.
Не знаю.
Це дріжджі.
Діді.
Дріжджі. Ось це.
Мука.
Ось це мука, молодець. Це в нас цукор.
Це на столу.
Молодець. І це
Колесо.
борошно. <laughs> Борошно у нас в великій тарілці. Молодець. Ми вже сказали, що це у нас мука. І це в нас сіль. Ось такі інгредієнти. Зараз ми це все змішаємо і будемо робити тісто. Давайте починаємо змішувати. Так, Михайло? Ми беремо для цього триста грам борошна. Все фігня. Давай по новій, Міша. Так, починаємо приготування нашого тіста. Ми беремо велику посуду. Так, це ми відсуваємо сюди. Виливаємо. У нас тут сто вісімдесят мілілітрів теплої водички. Так, Михайло?
Я перемішати.
Добре. Ти будеш перемішувати, можеш вже перемішувати, не облизуй ложечку. Так. Це ми готуємо для нашої матусі, вона буде рада. Так, висипаємо сіль. Грамовки все ми напишемо в описі під відео. Цукор. Перемішуй, Мішка, молодець. Молодець. Це що ми додаємо? Що це таке у нас?
Тісіса.
Дріжджі, <laughs> молодець. Дріжджі треба гарно розім'яти ложечкою. Давай тобі тато допоможе. Так. І розмішуємо, розмішуємо, розмішуємо. Так. Так, Мішка, дріжджі нам для чого? Щоб у нас тісто було таке пухкеньке, пишненьке, так? Щоб піца була смачненька. Ти любиш піцу, Мішка? Любиш? Ти зайнятий процесом, так? Ти не можеш відволікатися. Молодець. Гарно перемішуємо.
Пишіть в коментарях, чи вам подобається наше відео. Це вже, по ідеї, наш третій випуск повинен бути на каналі. Якщо вам подобається, напишіть для нас якісь приємні мотивуючі слова. Так, Мішка, тепер ми маємо додати муку в це все. Помаленьку нам треба всипати її. Тут триста грам муки. Це десять з половиною столових ложок з гіркою. Ми так рахували, да, Мішка? Потрошечки вмішуємо. Давай, давай, перемішуй, синочок. Ось так ми вмішуємо. Робимо таке тісто. Михайлику, мішай, мішай, синочок, мішай. Давай тобі отак татусь візьме. Так, витягуй свою ложечку, я своєю великою буду. Давай. Ой, молодець. Ми потім поприбираємо, да? У нас робочий процес. Ми потім поприбираємо. Зараз нам треба розмішати. Давай, отак, ми твою ложечку відставимо.
Воду.
Моєю? Можна, звичайно. Зараз давай татко ось це отак замішає. Ось, який у нас вийде гарний коржик для нашої піци, так? Ось так ми все тісто перемішали. Ти хочеш помішати? Мішай, синочку. Давай, бери. Тільки, тільки не бери, не перекинь його нам, мішка. Так. Ось замішу, замішу, замішу. Молодець, синочок. От це тато-помічник. Матуся така рада, що ми придумали знімати такі класні відео, так? І робити для неї такі смачні сюрпризи, правда, Мішка?
Я хочу теж.
І ти, давай ми зараз налиємо, нам ще потрібно додати дві столові ложки оливкової олії. Ти тримай ложечку. Будемо наливати з тобою. Один. Два. Супер! Зараз ми ще раз це все перемішаємо. Зачекай, синочок. Так. Давай, татко перемішаємо. Бачиш, як гарно воно вимішується?
Я хочу, я хочу, я.
І ти хочеш? Добре, синочку. На, давай разом зі мною. Давай разом. Давай я візьму твою ручку, будемо разом мішати. Отак. Ми зараз додамо борошна.
І я хочу теж.
Ти хочеш? Ну мішай далі. Ми зараз додамо до нього трошечки борошна, вимісимо і залишимо на сорок хвилин для того, щоб воно підійшло.
О,
Для нас сорок хвилин це буде сорок хвилин, для вас сорок хвилин це буде секунда. Тому <laughs> не покидайте нас, ставте лайки.
О, молодець! Давай покажемо їм, яке в нас вийшло пишне тісто. А, краса, попробуй пальчиком, попробуй. А, класне!
Есть поки.
М'якеньке таке. Ой, ні, не так, витягуй ручку звідти. Молодець. Переходимо далі до приготування. І так, зараз будемо робити соус. Соус ми робимо з сметанки. Сметани тут у нас двісті п'ятдесят грам. І додаємо спеції. Тут у нас сухий часник, базилік, прованські трави, ще яка жовта спеція, яку ми знайшли вдома, <laughs> сіль. Це зараз все ми будемо гарно змішувати, так? Щоб зробити гарний соус. Мішанчик.
Так.
Що ти любиш в піці найбільше? Сир чи соус?
Сіла. Що?
Чи, можливо, тісто тобі подобається бортики їсти?
Пусте.
Ти все любиш, так? Золотий синочок. Зараз ми підготуємо такий смачнезний соус. Соусу ми любимо багато, щоб було, тому ми і багато його і робимо. Так, наша матуся також любить піцу таку, щоб вона була соковита, з соусом, щоб багато було соусу. Зараз ми це все гарно перемішуємо. М-м. Ммм, як смачно. Дуже смачно, Михайло.
І солодкий.
Солодкий соус? Ну такий кисло-солодкий виходить. Тепер давай розкажемо. У нас піца чотири сири. І ми беремо за основу ось такий сир. Це у нас гауда. Далі ми беремо моцарелку. Такі пластинки будемо ставити. Сир з пліснявою такий гарний. І сир брі. У нас сьогодні такі сири. Насправді ви можете брати будь-який сир. Я думаю, що для вашої рідної коханої людини не важливо. Головне, що ви приготували це все з любов'ю і воно все буде смачно. Так, Мішаня? Зараз ми будемо робити на такі.
Помий мені, помий мені.
Ні, ще не будемо мити, бо ми зараз ще ж тісто будемо виробляти.
О, помий мені вот тут колючки, коля мокрий.
Бо ти мокрий, дивись, синочок, давай зараз зробимо тістечко. Гарно, так? Ми ще зараз його ось так перемнемо. Ось так, ось так. О, яке класне вийшло тісто.
А де помий?
Таке еластичне. Ми зараз помиємо мішанчик. Зараз ми отак зробимо, так? І будемо його гарно розправляти по формі. У нас форма кругла, бо ми хочемо піцка така, щоб виходила як в піцерії, так? Мішанчик. Отак ми гарно розтягуємо, так ставимо, розтягуємо. Хоп, молодець. Може дати тобі качалочку? Ти покажеш, як ти вмієш розкачувати?
Ні, помий буде.
Ні, подивлюсь.
<laughs> Ручки тобі мий, мій ти помічничок. Давай зараз секундочку, тато отак зараз зробить. Тісто гарно розправить. Не дуже сильно воно в мене виходить розправляти, але ми стараємось, так, Міша? Угу. Зараз ось так. Щоб зробити кругле, гарне, більш-менш рівномірне тісто.
А мене капіте.
Ні, крутити, <laughs> крутити не потрібно. Так. Мішка допомагає в процесі, розкачуй, розкачуй. Давай, синочку. Ми вже взяли до рук качалочку. Так, давай тато буде крутити. Давай трошки інший краєчок покачай. Тут то покачай, давай. Покажи людям, як ти вмієш розкачувати. Ти маленький тата помічничок. Так, синочку? Так, молодчинка. Добре. Тепер відставляємо качалочку в сторону. Зараз одну секундочку ми перемістимо тісто на противень і будемо наповнювати нашу чудову піцку. Так, <laughs> ми готували піцу круглої форми, але в нас вийшла вона <laughs> в формі дека. Ну нічого. Да, Михайлику? Матуся буде любити їсти квадратну піцу? Добре. Давай. Тепер ми мастимо нашим фірмовим соусом. Да, Мішка? Як ми цей соус назвемо? Ми цей соус назвемо півтора чоловіка, так? Все, що у нас було, з того ми замісили дуже гарний соус, так? От, сметанка трошечки. Гарно його акуратно розподіляємо. Так.
Опа-па, опа-па, опа-опа, опа-па, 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 опа-па.
Опа. Опа-па, молодець, Мішка, молодець.
Молодець, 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 молодець.
<laughs> Так. Мішанька, а ну скажи людям, тобі подобається зніматися з татом відео?
Так, так.
Ти любиш готувати? Міш, може ти в майбутньому будеш шеф-повар у нас?
Ні.
Не будеш шеф-повар.
Так.
Ти просто будеш любити готувати, так? Оце комусь пощастить, да?
Та оце комусь пустіть назад та й на лоді. Можна посипати?
Молодець, синочок. А що ти хочеш посипати? Піцу сирочком?
Так.
Зараз тато домащує і можна буде посипати. Так, це у нас сир Гауда.
Всі.
Ти обережно давай не впади з наших декорацій.
От ось упало.
Ось цей сирочок можеш брати і посипай отак гарно. Він у нас іде за основу, його повинно бути багато. Ось так. У нас після кожного такого відео потім ще пів, пів вечора йде прибирання кухні, да, Міша?
Ой-ой. Ой-ой-ой.
А що, грязні пальчики?
Так.
Ну нічого, ти хоча б їх облизав. Так, я б облизав, але на камеру не буду, Мішаня. Давай, посипай. Ти татові допомагаєш?
Не допомагаю.
Не допомагаєш, бо треба витерти ручки? Добре, синочок, дві секундочки.
Та буде Це
Ти будеш накладати це? Давай беремо такий сирочок з такою синенькою пліснявою, гарно його також розкладаємо, так? Матуся його дуже любить. Ми отак його розкладемо. У нас вийде така піца, так багато сиру. Так, Міш? Треба його якось рівномірно розподіляти. Ми це все підготували за кадром. Насправді це також займає досить багато часу, щоб це все нарізати і підготувати. Ми, щоб скоротити відео, це все вже зробили. Так, Михайлику? Ти допомагав татові нарізати сирочок? Молодець. Гарно викладаємо все. Так. Далі беремо ось такий сирочок брі. Також виставляємо. Клади ось так між тими кусочками ці кусочки. Як ось так. Ой-ой-ой, молодець. Так. Ой, як ти гарно кидаєш. Мішка. О, ти так бачиш, ти як шеф-повар, так? Михайлику. Гарно <laughs> розподіляй. Молодець.
На бабаонки.
Так, напевно, цього сиру у нас буде достатньо, бо у нас вже дуже-дуже багато вийде сиру на піці. І в нас ще є сирочок моцарелка. Давайте зразу. Ми як готуємо піцу, ми моцарелу кладемо завжди в кінці, тому що вона швидко розправляється. Але в нас зараз дуже тонке тісто, і я думаю, що ми всі сири покладемо відразу, щоб і вам показати. І воно нормально у нас запечеться. Так, Михайлик? Накладай, накладай, так, щоб порівну було. Дивись, щоб воно якось рівномірно так розподілялось у нас. Ось так. Чудово, боже, як гарно. Міш, скажи, яка краса у нас вийшла? Скажи, як...
Ні, це, це не дуже, це таке.
Ще цей сирочок докладемо? Ну давай докладемо. Що там може тих пару кусочків нам залишати, так? Так. Ось так. Ставте нам лайки за те, що в нас буде виходити отака смакота. Зараз ми що будемо робити, Мішань? Класти це все в духовку, так?
Ні, он.
Оцей кусочок, щоб не пропав. <laughs> Молодець, синочок. Зараз ми будемо класти все в духовку. У нас дуже модна духовка. Там є суперпрограма для випікання піци. Вона гріє духовку до двохсот п'ятдесяти градусів. І ми просто дивимося зверху, як весь сир зажарюється, ми тоді витягуємо. Ви дивіться по ваших пристроях, в чому ви випікаєте. Думаю, що ви знаєте, як зробити так, щоб вийшло смачно. Зараз ми це вставляємо в духовку і вже повернемось до вас з результатом.
Така класна, рум'яна і запашна піца, чотири сири у нас вийшло, так, синочок? Ми молодці з тобою. Надіємося, що нашій матусі дуже сподобається. Готуйте для своїх близьких рідних, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки.
Туда! Папа!
Па-па!
Папа!